Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні продовжуємо розбирати правила дорожнього руху, і сьогодні будемо розбиратись про правильні траєкторії, які смуги потрібно займати перед поворотами, які можливі для руху прямо, і в які смуги ми повинні в'їхати при правому повороті, а в які при лівому повороті. Все не буде так однозначно, як ви, можливо, думали про це. Тепер звернемося до правил дорожнього руху. Це нам допомагають в цьому два пункти правил дорожнього руху, пункт 10.4 і пункт 10.5 правил дорожнього руху. Розбираємо пункт 10.4. 10.4 нам каже, що перед поворотом праворуч або ліворуч, у тому числі в напрямку головної дороги, тобто незалежно від того, куди йде головна дорога, праворуч чи ліворуч, ми повинні, або навіть перед розворотом, водій повинен зайняти відповідне крайнє положення на проїзній частині. Тобто перед тим, як кудись повертати, праворуч або ліворуч, ми повинні зайняти відповідну крайню смугу. Тобто це наше загальне правило: при повороті праворуч з крайньої правої, при повороті ліворуч або розвороті ми займаємо крайню ліву смугу. Це важливо. Далі, в нас є винятки. Це в тому випадку, коли здійснюється в'їзд на перехрестя, де організовано круговий рух, тобто кільце, або у нас визначено іншу характеристику за допомогою знаків рух по смугам, або розміточки, яка у нас буде на проїзній частині. Тобто в такому випадку ми керуємося знаком або розміткою. Якщо немає, то загальне правило: поворот праворуч виконується з крайньої правої, поворот ліворуч виконується з крайньої лівої, прямо тоді дозволено з будь-якої смуги. Тобто в даному випадку навіть з усіх трьох смуг дозволений буде рух прямо. Наступний пункт – це 10.5. Що нам каже 10.5? 10.5 нам буде розказувати, а в яку ж смугу ми зможемо тут в'їхати. І отут ми дивимося. 10.5. Поворот потрібно виконувати так, щоб під час виїзду з перехрещення проїзних частин водій, ну точніше транспортний засіб, не опинився на смузі зустрічного руху. Ну тобто моделюємо, нам не можна потрапляти в ці смуги, які не наші, а зустрічні. Ну, я думаю, це досить логічно, але правило нам це говорить. Далі. А у разі повороту праворуч, тут вже цікавіше, водій повинен триматися ближче до правого краю проїзної частини. І оце нам якраз буде допомагати розбиратись, як же ж тут правильно рухатись. У нас буде зараз дві дозволені, точніше буде дві траєкторії. Зеленим маркером це та, яка дозволена, червоним та, яка буде заборонена. Давайте розбиратися. Права смуга. З неї дозволений рух прямо, тобто автомобіль може поїхати прямо, рухаючись по своїй смузі, а може повернути праворуч. І отут питання з крайньої смуги, в яку з цих трьох смуг ми будемо в'їжджати. І ось згідно 10.5 водій повинен зайняти і заїхати виключно в крайню праву смугу. Тобто таким чином траєкторія от сюди і сюди йому буде заборонена. Він не має права з цієї смуги в'їжджати в інші смуги, крім крайньої правої.
В такому випадку, якщо йому потрібно в'їхати в якусь іншу смугу, що він робить? Він в'їжджає в крайню праву, а потім виконує перелаштування в іншу смугу, можливо, далі ще в іншу, їх може бути безліч. Тому при повороті праворуч ми зобов'язані, згідно пункту 10.5 правил дорожнього руху, заїхати виключно в крайню праву. І ці траєкторії нам будуть заборонені. Тому не порушуйте, дуже часто я бачу такі порушення. Все ж таки, в деяких випадках правила нам дозволяють в'їхати в іншу смугу, тільки у випадку, якщо тут є якась перешкода. Ну, до прикладу, хтось тут став і поламався. І у нас немає можливості в'їхати сюди. Тоді, як варіант, ми в'їжджаємо одразу, це як план Б, в іншу смугу через те, що в нас є перешкода в тій смузі, в яку ми мали в'їхати. Якщо у нас такої перешкоди нема, то ми, відповідно, в'їжджаємо в свою крайню смугу. Я думаю, це зрозуміло. Тому не порушуйте. Продовжуємо далі. Середня смуга. В даному випадку, якщо немає ніяких інших знаків, з неї буде дозволено рух тільки прямо. Вони поїдуть прямо. Крайня ліва смуга. В даному випадку в нас є можливість або рухатись прямо по ній, це не заборонено в даному випадку знаками або розміткою, або повертати ліворуч, або навіть зробити розворот. Тому будемо дивитися, яка траєкторія нам буде дозволена. Якщо ми в лівій смузі, ну, звичайно ж, лівий показчик, це само собою, ми про це зараз не говоримо. Нас цікавлять траєкторії. З лівої смуги нам дозволена буде траєкторія в крайню ліву смугу. Спробую, щоб вам було видно. Ось так. Ось вона. Далі траєкторія буде дозволена в середню смугу. От сюди. І траєкторія також буде дозволена в крайню навіть праву смугу. Тобто всі три ось ці траєкторії для нас будуть дозволені, будь-яка з них. І навіть нам буде дозволено виконати розворот знову ж в будь-яку з цих смуг. Або так, або так, або навіть ось сюди, але не заїжджаючи в зустрічну. Тобто ми можемо потрапити в будь-яку зі своїх смуг навіть при розвороті. Хоча навряд чи в такому перехресті ви потрапите сюди по радіусу, але в принципі це по правилам не заборонено, тут може бути навіть розділювальна смуга. Далі, в такому випадку ви в'їжджаєте в будь-яку з них. В деяких варіантах у вас може бути інша ситуація, коли у вас буде якийсь знак або розмітка. І деколи у нас навіть за наявності декількох смуг, які будуть повертати ліворуч, і розмітки. У нас може бути напрямна розмітка, яка буде нам вказувати траєкторію, по якій ми будемо рухатись. Давайте змоделюємо, але це знову ж за відсутності загального правила, а наявності знаків. Зробимо зразу ж знаки, які у нас можуть бути. Що ми можемо бачити? До прикладу, у нас може бути знак рух по смугам. Я ось тут його намалюю знизу, який може висіти над проїзною частиною і вказувати, що у нас є три смуги.
І з якої рух куди. До прикладу, з лівої смуги виключно лівий поворот, з середньої рух прямо і лівий поворот, і з правої, ну нехай там буде рух прямо і правий поворот. Тому в такому випадку, що ми ще можемо зустріти? Ми можемо зустріти напрямну розміточку на самому перехресті. Тобто, як вона буде виглядати? Це розміточка, яка буде нам показувати безпосередньо траєкторію, по якій ми повинні рухатись трошечки. Ось так. І, до прикладу, якщо тут є лівий поворот сюди ще, ми можемо бачити, до прикладу, ще ось такий варіант. Тобто, в такому варіанті нам дуже зручно побачити, що ось є знак. Можна виконувати поворот ліворуч з двох смуг. Тоді два транспортні засоби одночасно рухаються і в кожного своя траєкторія. Але ми вже з цієї смуги їдемо виключно по цій траєкторії, цей транспортний засіб виключно по своїй траєкторії. Тобто ми рухаємося по своїм смугам і в'їжджаємо кожен в свою відповідну смугу. Це за наявності ще такої розмітки. Не забуваємо, що якщо у нас є знак рух по смугам і є дві смуги, то ми повинні зберігати рядність навіть без розмітки. Ми повинні розуміти, що ми тримаємося лівіше, той, хто йде з середньої смуги, він буде триматись правіше, для того, щоб ми не перехрещувались наші траєкторії на самому перехресті. Це буває не так часто, але ці випадки можливі, тому будьте уважні і звертайте увагу на розмітку і знаки. За відсутності цього всього загальне правило. Поворот праворуч виконується з крайньої правої смуги, поворот ліворуч і розворот виконується з крайньої лівої смуги, і прямо рух дозволений з усіх смуг. Або дивимося на знак, якщо знак є або розмітка, ми виконуємо виключно вимоги, які в нас є по знаку або розмітці. Я сподіваюся, це для вас було корисно. Якщо так, сподіваюся на підтримку у вигляді лайку і підписуйтесь на канал. Я думаю, тут буде багато цікавих для вас новин. І не порушуйте правила, завжди є щось цікаве і щось нове, і варто завжди нового чогось дізнаватись. Навіть я в процесі викладання теж чогось навчаюсь. Всім гарного дня, не порушуйте правила дорожнього руху і будьте уважні.